Доброго дня, з вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». Сьогодні ми вибралися на вікенд в Шумейкове урочище. Так, що тут відбувалося, ми ще не знаємо, постараємось довідатись, які тут бої, але судячи по зіркам і воїнам, це щось пов'язане з Другою світовою війною. Ну, постараємося вам розповісти все це діло. А наразі у нас перекусь. Музей Шумейкове урочище, бачите, дуже гарно впорядкована дорога. Ідеальний для цього регіону асфальт. Все дуже от гарно, доглянуто. Бачите, травичка викошена, ліхтарі працюють, лавочки свіжо пофарбовані, в смітниках кульки заряджені. І, як на диво, досить таки людно, як на, на дуже глуху місцевість. За час, що ми тут з'їли по піці, тут було вже декілька машин. Такі приїхали, люди ходять, дивляться.
All clean, all
Дивіться, так. Ну, гарно.
very nice. All the garbage um, uh, is uh, taken care of. There are bags, trash bags, and there is a person that is uh, cleaning the space right now. And uh, I just, it's, uh, it's not, and it's not the middle of the city. It's the middle of the field, the middle of nowhere, and it looks so dirty. And I guess it's, this monument is kind of old and still works, even though the
Ялівець хороший. Ландшафтний дизайн тут гарно зроблений.
І тут Росія газ
Чесно кажучи, давно я не бачив такого совкового пафосу. Отак загинули, але це от такі от місця нагадують, як при Союзі це все було. Просто ідеально доглянуте місце з очевидним дуже великим вкладанням коштів, тому що тут висадка квітів, покоси, освітлення, граніт, ландшафтний дизайн. Все це цікаво, за чий кошт підтримується ця пам'ятка комуністичної війни.
Ну, напевно, не чути, на фоні лунають специфічно псевдопатріотичні пісні про загиблих воїнів-червоноармійців, синів вітчизни, бла-бла-бла-бла-бла. Е, ну, під дерево.
Я знаю, наверху. Так почув два.
Це дорога, яка веде до кринички, біля якої поховали котрогось з генералів, які тут загинули, Південно-Західного фронту.
Може, там якийсь люк. Тато, це криничка там. Криничка. Там якийсь люк. Вона з дерева зроблена.
Це ковшик воду набирати
Я вам.
з криниці.
Мама, мама,
Сама криниця виглядає ось так.
вже не криничка. Подивись униз. Там є. Знаєш, тато, знаєш, як мама, тато спустився? Ні, ні, подивись. Мама, подивись.
Це місце першопочаткового захоронення цього генерала Кирпоноса Совітського.
Він багато.
Потім його перепоховали там, а потім десь забрали звідси геть взагалі.
Куди?
Це ще один підйом. Ми спускалися ось по цій дорозі. От.
Ми оцю дорогу піднімемо.
А піднімемося сюди. Реально, смітнички, що тридцять-п'ятдесят метрів. У нас в містах стільки смітників нема. А тут на кожному кроці причому чисті доглянуті смітники. На цьому ми завершуємо відвідане урочище Шумейкове, де армія німців під час Другої світової війни винищила Південно-Західний фронт майже до коліна. вісімсот чоловік червоноармійців, включно з кількома генералами, парторгами, комсоргами, загинули тут. Ну, окрім того, обози, ну і німецькі війська так само, напевно, поклали тут багато голови. Що місце таке специфічне. О, там пасіка навіть бачу є місцевого сторожа. Але трохи, чесно кажучи, прикро, що в таку вже досить спірну зараз пам'ятку історії вливається дуже багато грошей досі. І вони в бюджеті є, а інші пам'ятки історії і... Ну, одним словом, у нас зараз в країні набагато більше потреба є в грошах в багатьох місцях, чим тут. Ну, от таке. Ну, наразі я буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мій відеоблог, ставте лайки. До нових зустрічей.
Аніса.
Бачу, бачу.